На камеру. Ось тому я вже передчуваю, що це буде дуже талановита поетеса, яка прочитає нам гарно.
Всім доброго вечора. Моє ім'я Ольга, мені сорок років, я мати прекрасних чотирьох дітей. І нарешті у мене з'явився час для себе. І хочу сказати, я вперше на такій зустрічі, де буду читати вірші і знайомити когось зі своєю творчістю. Ем, чесно кажучи, дуже хотілося, дуже була в пошуку, мені було дуже цікаво бути присутніми на такому вечорі, але е, певний час я дуже сумнівалася, дуже порівнювала свої вірші з віршами інших талановитих поетів, поетес, і це мене дуже сильно зупиняло. І, можливо, просто в якийсь момент я зрозуміла, що цього не потрібно робити, що якщо я зараз не прийду і не спробую, я просто буду жалкувати про це все життя. І ось сьогодні я тут, дякуючи Поліні, вона мені написала такі дуже теплі слова підтримки, які, в принципі, заспокоїли мій моральний стан. А почати хочеться е, саме з такого вірша, який е, показує про те, що не треба відкладати все на потім, бо я е, взагалі людина така, яка все бачить в позитивних тонах у житті. От, так що до вашої уваги мій перший вірш сьогодні, на сьогодні, один з перших. Якщо хочеш співати, співай. Хочеш вірші читати, читай. Хочеш танцювати, танцюй, а якщо з тобою завжди олівець, малюй. Сором і вагання відкидай, просто почни і віри не втрачай. Скажеш, це легко говорити? Відповім, а ти просто почни це робити. От якби пташка думала так, що вона співає аби як. Не чутно було б більше співу пташок, тихим став ліс, ніби замовк. Хочеш співати – співай, прислухайся до себе, відчувай. Адже це буде комусь потрібно. Роби, поки є час, щоб не було пізно.
<laughs>
Ще декілька, так?
Регламент три-чотири, можна чотири.
Да. Е, у мене був такий період у житті, коли я багато спілкувалася саме з жінками, з дівчатами. І мене дуже здивувало те, що більшість із них не приймають себе такими, якими вони є. І не знаю, чому не захотілося про це е, написати вірша, щоб донести дівчатам, донести жінкам, що приймайте, любіть себе такими, якими ви є, цінуйте себе, цінуйте те, що ви робите для себе, взагалі те, що відбувається.
<clears throat> Уяви, ти тримаєш на руках немовля, і хтось тихо тобі промовля, маєш цінність ти дуже велику, бо тримаєш на руках дитинку. Хоч дитя ще мале і нічого не вміє, але серце твоє щиро радіє. Дитина плаче, спить недобре, і ти вже без сніданку вкотре, та дуже любиш своє немовля, хоч і маєш ночі безсоння. Бо дитині свою цінність доводить не потрібно. Вона безцінна, і це безсумнівно. І знаєш, ти ж також цим немовлям була. Ти про цінність свою забула, коли підросла, адже не залежить значущість твоя від кількості грошей чи того, що досягла. Від народження ти цінність маєш, і я вірю, істину ти цю запам'ятаєш. Приймеш себе такою, яка є, і зміниш на краще життя своє. <laughs> Для мене такий І така ще передісторія. Я не знаю, як зараз у молоді, але моє покоління, можливо, теж не всі, покоління моїх батьків, мало хто висловлює слова подяки чи слова просто люблю, наприклад, не казали саме через те, що ну навіщо, це і так зрозуміло, що тебе люблять, ти любиш, навіщо це казати? Але ж іноді так хочеться це почути, якісь слова, слова любові, прояви якісь, да, від слова ви, слово вибач. І от теж написала такого вірша, можливо, хочеться це донести тим, хто, кому теж важко даються ці слова. Як часто ми кажемо ніжні слова, як часто в житті вибачаємось, чому важка від думок голова, від слів своїх відмовляємось, усьому шукаємо сенс ми життя, а цінні моменти втрачаємо, біжимо кудись, на когось рівняємось, про себе самих забуваємо. Лиш на хвилинку потрібно зупинитись, згадати приємні моменти в житті, батькам до землі вклонитись і промовити нарешті слова ці. І, і на завершення <laughs> своєї розповіді хочеться сказати, що я вірю в те, що всі зустрічі не випадкові, взагалі, що всі дії не випадкові. Мені здається, <clears throat> не те, що здається, я вважаю, що і я тут сьогодні не випадково. Для мене це великий виклик сьогодні, це перший досвід у мене такий. І мені здається, не випадково і люди приходять в моє життя.
Ем, цікаво в житті відбувається, нам різні люди зустрічаються. Деякі нам вчителі, деякі учні, деякі щирі, а деякі штучні. Хтось на хвилинку з'явився, а хтось на все життя залишився. Хтось увірвався, як буревій, а хтось був зі мною лише у день дощовий. Випадкових зустрічей не буває. Кожна людина слід залишає. Приходять люди з різних причин, можуть надовго, а можуть на кілька хвилин. Когось ми пам'ятаємо завжди, а хтось зникає з пам'яті. Але усіх, хто був і є в житті у мене, всім, хто був і є в житті у мене, я вдячна, їхня роль не даремна. Дякую.